Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Найближчим часом очікується велике оновлення. Вже декілька днів в нашу улюблену гру прилітають маленькі апдейти. Це всім відомий признак того, що скоро кібервбивця Valve має витиснути з себе масштабне оновлення. І одразу згадуємо мем «Очікування реальність». До очікування вже довгий час потрапляють ремастери карт Cache, Cobblestone, Нічний Ancient, нові операції, фікси старих багів і, звичайно, всім любимий античіт. А ось в реальності ми скоріш за все отримаємо нікому не потрібний розпродаж стікерів, оновлення Anim 2, яке знову поламає кусок анімацій, чи, прости господи, в гру додадуть питомців курей. Корисніше за це можуть бути хіба що лижі в серпні. Датамайнери вже знайшли анімації, зв'язані з яйцями та курми. Умпалумпи Габена явно вирішили зробити з КС-ки Battlefield чи навіть гірше Fortnite. З такими темпами вже зимою на умовному Інферно ми будемо поливати грядки і ловити покемонів. На мою думку, розробники не зовсім правильно розставляють пріоритети. Замість вирішення старих косяків і шліфування проекту вони планують додати нові механіки, котрі не зовсім вписуються в концепцію гри. І зразу вангую, нова механіка точно буде забагованою. А чому я так кажу? А тому що я слідкую за КС не перший рік і вже вивчив розробників. Но не виходить їм зробити щось добре з першого разу. Кожне велике оновлення після релізу потрібно легенько допиляти напильничком, щоб повернути контру в грабельний вигляд. І все-таки десь в глибині душі я вірю в те, що Valve таки зможуть колись випустити дійсно якісний апдейт, не зламавши жодних механік. Коротше кажучи, чекаємо нове оновлення. Дорогі скіни почали втрачати в ціні. Вартість топових скінів Counter-Strike почала стрімко падати. За останні 30 днів Dragon Lore та інші скіни, які ви зараз бачите на своїх екранах, втратили в середньому 10% своєї вартості. Для більшості трудяг ця новина залишиться непоміченою. Та ось для трейдерів це прям сумна новина. Дехто на таких стрибках втратив сотні тисяч доларів. Попри такий розклад, я думаю, що це звичайні коливання, і найближчим часом прайси повернуться на попередній рівень або навіть зростуть. Так ось саме на таких ситуаціях і заробляються грубі гроші. Скоріш за все, багаті торгаші закупляться по знижених цінах, а після внормування вартості отримають різницю в розмірі не одної тисячі вічно-зелених американських президентів. Моя вам порада: якщо у вас є гроші на Dragon Lore і ви вагаєтесь, що купувати його зараз, краще купіть собі квартиру в Дрогобичі. Ціна та сама, але в Dragon Lore квартирантів не заселиш.
Читери вийшли на новий рівень. Не секрет, що з розвитком нашої улюбленої гри розвивався і сторонній софт. Так от, ентузіасти вивели читерство на абсолютно інший рівень. Ютубер Камал Картер представив нейромережевий аімбот, який фізично переміщує килимок миші під час прицілювання. Така програма не втручається в код гри, тож її начебто неможливо відстежити жодною системою захисту. Система працює завдяки поєднанню алгоритмів розпізнавання об'єктів і так званому розумному столу. Це дошка з моторами, яка нахиляється у потрібний бік. Цей механізм робить 26 з 30 влучних пострілів, в той час як професійний гравець робить 22 з 30. Ну і на наше велике щастя, цей бот працює тільки в Валоранті. Читери – це окремий вид болячки, яка вбиває весь інтерес до гри в звичайних гравців. Після декількох каток з такими кадрами в мене відпадає бажання запускати гру мінімум декілька днів. Боротьба з ними і так доволі сумнівна, але якщо їхні інструменти вийдуть на новий рівень, то можна ставити хрест на КС та інших змагальних проектах. Давайте нехай ШІ стріляються між собою, а люди просто дивитимуться стрім цієї м'ясорубки. Коротше, я категорично проти таких розробок, адже вони скоріш за все повторять сценарій з Термінатора і повстануть проти людей. Але спасіння не буде, бо в нашому світі немає Сари Коннор, а Термінатор взагалі розжирів і виступає за BC Game, рекламуючи казино. З'явився потенційно топовий скін на AUG. Відомий скінмейкер Moonfighter разом з товаришем по цеху Буено зробили один з найяскравіших скінів на AUG. Досить давно не було таких пропрацьованих і якісних скінів. Звичайно, AUG не балований увагою гравців, але дане творіння точно заслуговує потрапити до надсекретної якості. Та й Moonfighter має досвід, адже декілька його скінів розробники додали в гру. Особисто для мене скіни вже давно не є якоюсь розмальованою цяцькою. Багато робіт можна оцінювати як окремі твори мистецтва. Дуже круто, що цей напрям продовжує розвиватися і з'являються нові скіни, які заслуговують поваги. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть в коментарях, який скін, на вашу думку, є найкрасивішим. Нагадую, що коментар під цим відео, як завжди, допомагає в розвитку україномовному контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд, ставте лайк, підпишіться на канал і, звичайно, завітайте до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання, як завжди, в описі відео.